Привіт усім! Отже, я отримав питання від Бена стосовно нашої майстерні для впровадження струнких покращень, і це дійсно так. І я можу зрозуміти, як деякі компанії можуть бути дуже розчаровані, бо у вас немає всіх цих класних речей, які ми маємо для покращень. Отже, я хотів би провести вас через нашу майстерню, дати короткий огляд нашого підходу. Отже, деякі з вас можуть створити маленький семінар зі скромних поліпшень, але може подивитися, що ми робимо, отримайте деякі ідеї. Не обов'язково, щоб це було грандіозно. Маю на увазі, я столяр. Так що це природно, що у мене є така гарна майстерня.
До біса. Отже, кілька речей, які нам потрібно підготувати.
У нас просто дуже велика верстатна дошка тут, на якій ми можемо будувати проект чи швидку трубу. Все зроблено з швидкої труби, все, що ми робимо, з колесами. І ми просто використовуємо цю гарну велику просту фанеру, яка насправді є О С Б, що дозволяє нам робити проект на ній. Тут у нас є те, що називається нашою бас-трубою, станція різання. Отже, наша сировина з швидкоз'єднувальних труб розміщена тут. Все зроблено зі швидкоз'єднувальних труб. Наші пили для різання тут. Наша найкраща огорожа система для різання на відповідну довжину, щоб ми могли зручно працювати. Швидко та ефективно ось тут. У нас є всі наші деталі з приклеєними до них частинами спереду. Тож, якщо ви збираєтеся щось будувати, ми не вгадуємо нічого, і це наша система інвентаризації, яку ми створили, вона дійсно крута. Ось просто ці зелені коробки тут. А те, що вони роблять, це дозволяє нам зберігати всі наші частини дуже ефективно. І у нас є четвірка ззаду, яку мали би засунути, але так чи інакше ви розумієте, як це працює. Отже, це наша швидка частина.
Система труб.
Всі наші інструменти гарно розміщені тут для гвинтокрутів, дрилів та свердел. Леза для ножовки Савзала. У нас є купа класних штук, а всі наші роутери, все налаштовано. Піднімаємо, щоб ви могли побачити фрезу, яка там є, тож ми ні з чим не боремося. Знаєте, у нас є фантастична циркулярна пила прямо тут. Ви бачите, це дозволяє нам різати все. У нас є ленточні пилки, у нас є кутові пилки. Ось наш, ви знаєте, це свого роду наш спосіб мислення. Ось наша пила MightWorks. Зверніть увагу, ніде немає пилу. Все затримується тут у нашому кожусі для пили. У нас є наша найкраща система огорож для різання деревини на задану довжину. Знаєте, ви відкриваєте шухляду, і всі інструменти на місці. Зараз у когось є молоток, тож його немає. Так, усе в пінопласті Кайзен. Це дуже хороша річ. Вона дозволяє нам швидко і легко перевірити, чи в нас не вистачає інструментів. Дві рулетки, хтось зараз взяв їх на себе. Добре, отже, це просто спосіб, як ми думаємо про все, про всі наші хімічні речовини. Розчинники для фарби, розчинники для лаку, вода, ацетон, деревний клей, все прямо тут. А потім у нашій деревообробній зоні, знаєте, у нас є наші шліфувальні машини, наші шліфмашини та наші полірувальні машини, і все це дозволяє нам працювати ефективно. А потім, звичайно, у нас є дерево, і у нас є кайзен.
Тут внизу гарно влаштовано.
Якщо хтось хоче розпочати будь-який проект, вони просто заходять сюди і беруть потрібну їм піну кайзен.
Ну, це була свого роду надія.
Якщо треба більше, у нас тонни цього. Так чи не так?
Отже, у нас є необхідні матеріали.
Необхідно, щоб люди робили вдосконалення.
Досить ефективно і досить ефективно. Вам не обов'язково робити щось настільки божевільне, але це дійсно дозволяє людям робити покращення цілий день. Усі наші люди цілий день тут займаючись покращенням. Ми навчаємо їх користуватися обладнанням та всім іншим, але це свого роду тло для мене, як для столяра і людини, яка може багато чого робити, вміє обійтися. Отже, це перше, що потрібно зробити. Якщо ви хочете почати створювати струнку майстерню, то головне, що я б порадив, це кайзен піну. Я б мав щонайменше десять аркушів пінопласту Кайзен. Я зараз нікому нічого не намагаюся продати, бо мені дуже важливі ваші покупки. Я просто намагаюся тобі допомогти. Якщо ти хочеш облаштувати майстерню, тобі знадобиться кайзен піна та маркери з довгим носиком. Це було б дуже добре. Якщо ви хочете зануритися у концепцію швидкого трубопроводу, я її високо рекомендую. Я б взяв близько двадцяти шматків швидкотруби та набір фітингів. А потім ви бачите, що вам потрібно, і поїхали. Тепер інше.
Ще одне питання, яке мені ставили, це який матеріал
Використовуйте для стільниці та таке інше. Тож давайте швидко сюди, і я хочу показати, що ми зробили. І я збираюся вас насправді повести у кілька місць, щоб показати. Отже, у нас є цей матеріал старборда, який є важким пластиковим матеріалом. Прямо тут, і це робить чудову верхню частину лавки, бо дуже міцне. Ми маємо його півдюймовим і три чверті дюйма. Це доступно на ринку під назвою Starboard. Мені це дуже подобається. Коли ми працюємо зі стільницями, ем,
Ми як на комп'ютерах, нам подобається.
попередньо оброблена балтійська. Три чверті російської фанери, якщо хочете. Але це прекрасний матеріал, дуже гарно ламінований, все перероблено, а потім ми просто заокруглюємо край. Тож дозвольте мені показати вам кілька робочих столів, які ми зробили обидва з них, але використали оброблену балтійську березу. Це просто швейна кімната. І нам знадобився великий стіл, щоб розкласти всі матеріали, щоб вона могла, так би мовити. Отже, ми просто зробили це з балтійського вибуху. Ми могли б зробити це зі Starboard, як би хотіли, але ми не хотіли. Ми просто вирішили перейти на балтійську березу, вона чудово підходить, і це добре. Тепер давайте подивимося на деякі застосування старборда. Ось це в нашій зоні машин. І знаєш, у нас є дуже важкі форми та великі важкі речі, тому ми вирішили використати старборд. Він дуже міцний, і у нас просто великі, великі важкі речі на цьому цілий день, і це захищає інструменти та зберігає стільницю в чудовому стані. Ви можете бачити, що ми там маємо. У нас є наш кайзен пінопласт з ручками, олівцями, усе тут. Дійсно гарно організована кайзен піна зверху для утримання продукту. Ми завжди трохи імпровізуємо з такими речами. Підемо подивимося на деякі інші зображення. Отже, це в нашій зоні відправлення і нашому стрепінгу. Отже, бачите, ми використовуємо старборд тут. Ми займаємося великими тяжкими упаковками, і нам подобається ковзати. І старборд дійсно є гладким. Це як пакунок, що знаходиться аж там, і потім зсуваєте це на цю установку для затиску. Все це зроблено з системи швидкої труби. Ось маленька рухлива візочка, яка з нашої старої дерев'яної системи. Але в основному ми використовуємо швидку трубу для всього.
Як ви бачите тут, ми просто продовжили.
Зробив маленьку підставку з швидкої труби.
А потім ми наклали О С П зверху, бо це був відповідний матеріал. Нам не потрібно було використовувати старборд тут, адже він тримає лише декілька речей. Ви можете зробити все зі старбордом. Старборд не дешевий, тому його слід використовувати відповідно.
Він повинен бути правильним.
Бачите, що всі візки зроблені з системи швидкої труби. Всі ці ящики ми просто купили в Home Depot або в Lowe's, просто стандартний ящик. Тож ми стандартизували систему. І цю візку можна взяти ось так легко, а потім ми можемо поставити їх сюди. Отже, якщо у нас є щось велике, що ми хочемо покласти зверху, ми можемо покласти це зверху. І все. Дякую. Бувай, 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 бувай. Це дуже гнучка система, яку ми придумали, і вона дійсно добре працює. Отже, це так, як ми думаємо. А знизу ми просто використовуємо О С Б. Отже, якщо ви хочете поставити щось важке знизу, ви можете це зробити. Ми обираємо всі наші замовлення з системою PathPipe. Тепер давайте зайдемо до офісу. Отже, в офісі ви бачите, що все зроблено з швидкого мила. Отже, дві речі, які вам потрібні для організації ефективної майстерні. Було б непогано мати пилу для різання деревини, адже нам подобається щось створювати. Вам не потрібно, буде приємно. Отже, швидка труба, колеса, деякі з'єднання. Кайзен піна, безумовно, буде однією з найважливіших речей, які вам потрібні. А потім, як ви розвиваєтесь і створюєте відділ, це робить ці покращення. Тож, коли ми їдемо в Японію, дуже часто можна побачити район або квартиру, яка повністю складається з Кайзен труба, ніщо інше, як система Стаспайп, якщо можна так сказати. Тепер у них навіть є спеціалісти, які займаються лише будівництвом усіх цих візків та пристосувань для всього закладу. І ви виростете в це. У нас цього немає, бо всі знають, як користуватися системою. Тож ми просто йдемо та робимо те, що нам потрібно, коли нам це потрібно. Хочу цього. Я просто збираюся переглянути. Отже, це той самий зболтаний міст. Я розповів вам, про що йшлося, і ми зробили це просто чоловіку. Все, що ми зробили, це просто прорізали його. А потім акуратно згладьте край. Ми не обрамляли його чи щось подібне. І це просто дуже просто і чисто і легко. Ми не робили це складним. Ви бачите, що ми використали піну Кайзен, щоб тримати дінкер на більш високому рівні. Отже, ми багато використовуємо пінопласт Кайзен тут на цьому. Ми використовуємо Тізен як телефон.
Щоб підняти його, аби люди могли.
Екран піднятий, тож нам не доводиться так сильно нахилятися. Я маю на увазі, ми просто дуже креативно підходимо до способів, як ми робимо речі. І цей екран тут знову склепінні птахи, очевидно, швидка труба. Ми використовували звичайний картотеку просто з полиці.
Отримайте насос.
Я вважаю, ми купили це в Uline. Це просто вставилося туди. Гарний компонент. Потім ми зробили свою систему шухляд для всіх наших речей, яка ідеально вписується. А потім монітори просто підняті. Тож, знаєте, ми думаємо дуже просто про речі.
Вимкніть багату машину, це правда.
Ви помічаєте, що це той самий візок, в якому ми вибираємо наші замовлення. Все однаково. Ми просто намагаємося стандартизувати все, що робимо. Отже, це свого роду огляд нашого способу мислення. Є безліч місць, де ви можете поліпшити те, що ми вже зробили, але це дійсно добре працює, щоб дати людям можливість робити покращення. Наступний слайд.